На, на виробників Оземпіка поданий великий иск в Сполучених Штатах Америки, тому що препарати сповільнюють випорожнення желудка, випорожнення кишечника, препарати визивають нудоту, блювоту, діарею. Тобто все залежить від того, як препарат, яка доза і як препарат подіє виключно на людину. Безумовно, людина, яка має жовчокаменну хворобу, яка має, яка має камні в нирках, це може здвинути ці камні схуднення. Препарат, коли стоїть їжа в шлунку, може визвати запальні процеси, може визвати гниття в кишечнику. І це не буде добре. І це не буде фізіологічно. Але кожна речовина в певній кількості – це отрута, а в іншій кількості – це е, ліки. Тому треба з головою підходити до всього.